І прийшли, а вже не раз я намагавсь, хотів зібрати вас, як пташка пташенят під свої крила, щоб вам там було затишно й тепло, щоб добре вам в житті було. А ви, а ви, а ви не захотіли. Я посилав для вас своїх рабів, пророків, а ви були до них такі жорстокі, весь бруд своїх сердець на них лили. Вони ж мої слова для вас сказали, ви їх не слухали, гонили, зневажали, знущалися над ними, як могли. Ішли роки, століття. Я чекав, та нині час відплати вже настав. Я тільки докоряв вам, все дарма. Що варті херувими в позолоті і кам'яні скрижалі заповітні, коли там Духа Божого нема? Єрусалим, Єрусалим, хоч би сьогодні ти зрозумів, в якій лежиш безодні, покаявся. Якби ще хоч тепер пізнав ти волю, волю свого Бога і навернувся серцем всім до нього, ти б залишився, жив би, не помер. Та темрява гріха тебе покрила, і ти сховавсь під чорні її крила, і не бачиш, що тобі є на добро. Тож дім твій залишається порожній, і час страшний прийде на тебе грізний, бо не прийняв ти Господа свого. А місто сяяло під сонячним промінням, храм величавсь, оздоблений камінням, раділи учні величі й красі. Учителю, поглянь, яке чудове місто, і ти вступаєш в нього урочисто. Учителю, недобре щось тобі. Учителю, ти плачеш? Та чому? Усі радіють приходу твоєму, осану, славу воздають тобі. І місто це царем тебе встрічає, радіє, славословить, величає царя, грядущого на молодім ослі. Дивись, Ісус, і справді все красиво, ці стіни, башти, храм, сади, оливи, блиск золота у зелені красів. А бачив далі зрадництво Іуди, і як ті ж самі бідні грішні люди кричали, щоб Пилат його розп'яв. Дивився і бачив другую картину, не місто, а великую руїну, І гори трупів, кинутих кругом. І плакав, бо любив це місто щиро, і йшов до нього своїм вічним миром, а місто вибрало Варавву з його злом. Ісус сьогодні каже: вже не раз я закликав до себе, люди, вас, прийдіть до мене, дам життя й спокій. Хто ж не пізнав його відвідин, відвідин часу, той взяв гірку Єрусалима чашу, пекельні муки, вічні безнадій. Амінь.